А ви задумувались, чому Леді Гага така популярна? Талант? Адже Стефані ще змалечку мріяла стати співачкою. При першій же можливості співала в барах і клубах. Але саме за старання і прагнення її неодноразово булили. У школі Гага зазнавала знущань, навіть фізичних. Її кілька разів закидали у сміттєве відро, а від однолітків лунали образливі крики й глузування, що дуже вплинуло на її навчання та емоційний стан. Вона почала боятися ходити в школу. Однокурсники не давали їй проходу і навіть створили сайт з назвою «Стефані Джерманотта, ти ніколи не станеш популярною», де публічно її висміювали. Але спойлер, вона стала. Пізніше ще були творчі провокації, конфлікти, юридичні особисті кризи, фізична біль і психологічна боротьба. Але це все лише зміцнило її. Я не скільки хотів розповісти про популярну особистість, а більше на її прикладі сказати всім, у кого зараз важкі часи, що не опускайте руки, продовжуйте старатись. Як би не було складно, ви все ж можете досягти успіху. Я в це вірю, і от вам приклад.